На початку січня до України завітала справжня морозна зима. На тлі зниження температури повітря замерзли водойми, проте виходити на лід небезпечно. 10 січня на Дніпропетровщині двоє дітей загинули, провалившись під тонку кригу на ставку. Головний інспектор відділу організації профілактичної роботи ДСНС розповів про заходи безпеки на льоду, які можуть вберегти здоров'я та життя людині.
Щоб не трапилось лиха, потрібно обережно поводитись на льоду. Не виходьте на лід поодинці. Не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. При вимушеному переході через водойму йдіть по протоптаним стежкам. При переході через водойму групою зберігайте дистанцію 5-6 метрів один від одного. Якщо є рюкзак, то надіньте його на плече, аби легко вивільнитися від нього в разі провалення під кригу.
Як зреагувати та правильно поводитися, якщо провалилися під кригу?
Якщо ви провалились під лід, саме головне – не піддавайтесь паніці. Кличте на допомогу. Широко розкиньте руки по краям льодового пролому. Утримуйтесь на плаву, уникаючи занурення з головою. Вибирайтесь на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягаючи ноги на поверхню. Вибравшись на лід, перекотіться і відповзайте у той бік, звідки ви прийшли.
Нестабільна зимова погода з перепадами температурного режиму змушує людей бути вкрай обережними під час перебування на водоймах, вкритих кригою. Бережіть себе та не наражайте на небезпеку. Покровськ, січень, 2023.